Нью-Йорк найбільше місто США. Тут проживають близько 8,5 мільйонів мешканців. А разом з міськими. А... Блєха. Още раз. Още раз, ще раз, ще раз. Нью-Йорк найбільше місто США. Тут проживають близько 8,5 мільйонів мешканців. Йо-ма-йо. -йо. Ще раз. Камин тихо-тихо-тихо-тихо, тихо, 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 тихо китаєць штопаний, бляха, аби його телефон втопився в гудзоні. гудзоне. В черном квартале. <звы> покури, покури. Тихий район, спокойный. Я очень счастлив. Все работают, в школу ходят, дети. Это, все понятно, но какой основной что? Руку А, я думаю, что такое сама. Риден это пески и барани. Сегодня мы начинаем новый день из Тракстапа в штаті <пух> Важно? Кадр виходить хороший, якщо я зараз когось знесу через цю шторку і через те, що ти мені закриваєш праве зеркало. Ну що мені йти нафік з пляжа? Ну, з пляжа не з пляжа, но секунду почекай, не рухайся просто. Не пропустили, незважаючи на те, що у мене все позаслонювано з усіх сторін. І їду як на Брисці. Як палаці. Як палаці <палаць>... і весілля справляєш. Навіть те, що ну, я не правий, але люди відносяться чомусь з розумінням, ніхто не, не махає, не сигналить, не, не тичуть пальця в вікно. Тобто відповідно культура. Та я не Тихо! Штат Канзас це один з сільського сільськогосподарських штатів, таких займається вирощуванням пшениці та великої рогатої худоби. Більше зліпити. Проходочку можу зробити, так? Смачно. Швидко замовлення, ну, тобто швидко принесли, правда? Тим де пише, що я жую. Ну, як же? А, Дикими дівчатами смачним м'ясом. Дикими дівчатами дикими... тихо, дикими дівчатами, смачним м'ясом та дешевою нафтою. ага. <му> Куда біжим? А трудові резерви бігут? Всі бігут. <му> <му> Та чекай забув, все починається.